Атака на морський нафтовий термінал у Феодосії. Джет із Голландії. Скільки винищувачів Нідерланди передали Україні? Росіяни тимчасово без дози пропаганди. Як хакери вимкнули телеканал «Росія один» і «Росія двадцять чотири». Вітаю, мене звати Олена Чернякова. І зараз я розповім про те, що на часі. Найзапекліші бої точаться на Покровському та Курахівському напрямках. За даними Генштабу, за минулу добу росіяни здійснили сто сорок атак. Найбільше штурмів відбулося поблизу Крутого Яру та Селидового. Наші захисники відбили п'ять атак окупантів поблизу населених пунктів Богоявленка, Ясна Поляна та Золота Нива, що на Времівському напрямку. За добу окупаційні війська завдали по позиціях українських підрозділів та населених пунктах сім ракетних ударів, а також вісімдесят шість авіаударів, скинувши сто дев'ять кабів. Масштабна атака безпілотниками в окупованому Криму. Генштаб підтвердив ураження в Феодосії морського нафтового терміналу, який є найбільшим на півострові. Там спалахнула потужна пожежа. Водночас очевидці стверджують, що приліт по об'єкту стався близько п'ятої ранку. На нафтобазі пошкоджено п'ять резервуарів з пальним, два зруйновані повністю. У березні цю нафтобазу вже атакували дронами. Тоді було пошкоджено магістральний трубопровід перекачування палива. Також місцеві паблики тимчасово окупованого Криму пишуть, що вночі на півострові неодноразово лунали вибухи, зокрема у районах аеродромів Бельбек і Саки. Бойові соколи від Нідерландів вже на варті нашого неба. Міністр оборони країни Рубен Брекельманс підтвердив передачу Україні винищувачів еф шістнадцять. Про це він написав у мережі Ікс під час свого візиту до Харкова. Міста, яке Росія нещадно обстрілює ракетами та керованими авіабомбами. Саме у момент чергової повітряної тривоги він переконався, наскільки важливо Україні отримати сучасні системи П П О, у тому числі і літаки еф шістнадцять, зазначив очільник Міноборони Нідерландів. І пообіцяв, решта з двадцяти чотирьох обіцяних його країною бортів прибудуть до України у найближчі місяці. Самооборона у випадку України – це не лише про захист від російських атак, а й про удари на випередження по військових об'єктах на території країни-агресорки. У цьому впевнена міністерка оборони Німеччини Анналена Бербок. І саме для таких превентивних ударів, приміром по пускових майданчиках ер еф, Україна у майбутньому зможе використовувати зброю з німецьких запасів.
Право України на самооборону не означає, що ракета повинна спочатку перетнути кордон або потрапити в таке місто, як Харків, перш ніж їй буде дозволено захищатися. Навіть найкраща протиповітряна оборона не завжди може цьому запобігти. Анналена Бербок, міністр закордонних справ Німеччини.
За крихітні тактичні успіхи на полі бою Росія платить шаленими втратами. Якби тільки у живій силі, з ними ворог ніколи не рахувався. Куди відчутнішими для російського війська є втрата бронетехніки. Кожен танк чи Б М П для Кремля тепер ледве не на вагу золота, вважають аналітики Інституту вивчення війни. Усе через обмежені запаси такого озброєння ще радянських часів і не надто високі темпи виробництва. Тоді як втрати бронетехніки обмеженими точно не назвеш. Аналітики зазначають, за останній рік лише у районі Покровська знищено щонайменше тисяча вісімсот тридцять одиниць важкої техніки. І це лише візуально підтверджені втрати. Реальна цифра, ймовірно, значно вища. двісті двадцять п'ять тисяч контрактників планує щорічно набирати до армії Кремль. Такі темпи Москва хоче зберегти щонайменше протягом трьох років. Гроші у бюджеті на одноразові виплати заклали до дві тисячі двадцять сьомого року, повідомляє керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Мовляв, для відповідних нарахувань уряд країни-агресорки виділить дев'яносто мільярдів рублів. У гривнях це двадцять сім мільярдів. Це свідчить про наміри Росії не проводити мобілізацію, однак зберегти можливості для ведення війни. Росія намагається продати викрадені в Україні культурні цінності на чорному ринку, заявив генеральний прокурор Андрій Костін в інтерв'ю для «Голоса Америки». Він зазначив, що Київ буде звертати на це більше уваги світової спільноти. Окрім постійних згадок про руйнування культурних об'єктів унаслідок обстрілів. За даними Мінкульту, тільки за цей вересень ворог пошкодив або зруйнував двадцять дві культурні пам'ятки. Загальна ж кількість нашої пошкодженої спадщини вже сягає майже тисячі двохсот об'єктів.
Це абсолютно зрозумілий для нас паттерн геноцидального наміру країни-агресора. Це як вони викрадають українських дітей і змінюють їм громадянство. А тут вони викрадають певні об'єкти культурної спадщини і заявляють, що ні, це не українська культурна спадщина. Андрій Костін, генеральний прокурор України.
Нові подробиці утечі скандального екс-голови Конституційного суду України Олександра Тупицького. Як виявилось, він був одним із клієнтів злочинної групи, яка незаконно переправляла через державний кордон усіх, хто добре заплатить. Про таке повідомили в Офісі генпрокурора. Зловмисників, серед яких був заступник начальника одного з райвідділів поліції Закарпатської області та співробітники Держприкордонслужби. Перший відповідав за логістику, шукав транспорт, водіїв і навіть супроводжував клієнтів через кордон. Прикордонники ж пропускали через пункт пропуску їх без неналежного огляду. Їм усім повідомили про підозру. Екс-голову КСУ, нагадаю, підозрюють у підкупі свідка і введенні в оману суду у справі колишнього голови Вищого господарського суду. Ще на початку повномасштабного вторгнення, попри заборону виїзду, Тупицький утік з України і з того часу, ймовірно, проживає в австрійському Відні.
У Житомирі правоохоронці затримали лікарку, яка організовувала для військовозобов'язаних схему ухилення від мобілізації. За допомогою підроблених медичних висновків жінка допомагала ухилянтам уникнути призову на військову службу. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад чотири цілих чотири десятих мільйонів гривень. п'ятдесятишестирічній зловмисниці загрожує до шести років в'язниці. За даними поліції, до цієї злочинної схеми причетна ціла група медиків, які брали кошти у військовозобов'язаних за видачу фіктивних довідок про інвалідність. Нині ж триває розслідування усієї протиправної схеми. Пропагандистська всеросійська державна телевізійна та радіомовна компанія зазнала потужної хакерської атаки. Канали «Росія один» та «Росія двадцять чотири» призупинили трансляції. Внутрішні сервіси не працювали. Попередньо все сталося о шостій ранку. Були утрачені дані на серверах, включно з резервними копіями. Компанія офіційно інцидент не коментувала. Там лише зазначили, що для відновлення мовлення знадобиться певний час. На цьому я ставлю крапку. З вами була Олена Чернякова. Обов'язково ставте лайки цьому випуску, пишіть коментарі та підписуйтесь на ютуб канал «Ми Україна».